Вітаємо, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З козацьких джерел». І знаючи, наскільки вам полюбилися легенди, сьогодні черговий раз ми хочемо ознайомити вас із легендою козацькою. Запрошую вас до слова, Романе Володимировичу.
Дякую. Бажаю здоров'я, шановні добродії. У нас вже стало традицією, що ми з Марією Олександрівною підшукуємо, вишукуємо легенди, збираємо по частинкам пам'ять. Ну, в основному ми вибрали тему «Козацька доба». І хочемо вам повідати невеличку легенду про козака. Був на Запорізькій Січі козак. Довго він служив там на Запорізькій Січі, ходив в козацькі походи, був неодноразово ранений, так само був і в турецькому полоні. Але час забирає своє, і козак вже постарів. Вже він не ходить так в козацькі походи, але люди сказали йому: «Іди по селах, по містах і розказуй про козаччину, показуй, хто ми є». І от козак зібрався, як що в козака було? Свій кінь сивий, торба, сабля, люлька обов'язково в нього була. І ось він іде дорогою і дивиться, таке перехрестя доріг. Багато людей ходить, то на Запорізьку Січ, то з Січі, то сіль возять, то рибу возять. Іде такий торговий. І він дивиться, а нема де на цьому перехресті відпочити. А недалечко б'є джерело.
Ти дивись.
Джерело. Підійшов козак до цього джерела, сів, спершу напував коня свого, це завжди, це найкращий друг у козака, це був кінь. Напував, сам попив холодної водички.
Коня напоїв.
Коня на першу чергу, коня напоїв, а взяв, каже: «Я облагорожу цю криничку, це джерело». І взяв, вимурував, тоді ще мурували з каменю криниці, вимурував криничку. Ну, але в народі у нас в Україні завжди ведеться, що коло криниці завжди має бути висока тополя і калина.
І калина, так.
Пішов козак, викопав в лісі тополю, посадив тополю, приніс кущ калини. І ось так він так зробив. І коли він це копав, а багато людей ходило. «Ти що, козаче, робиш?» Каже: «От криничку роблю». І в народі так Призвалося, що цю криничку на перехресті доріг, де росте тополя висока і червона калина, називається ця криничка Козацька криничка. От якщо будете проходити коло такої кринички, Знайте, що цю криничку викопав козак на пам'ять про козаків, про їхню долю, як вони любили і боронили Україну.
Цікаво.
Хай щастить!
Зустрінемось!
Бережіть себе, бережіть родину, бережіть Україну.